Вітаю, друзі! Не так страшні московські воші, як наші українські гниди. Колір гнид може бути різний. Звичайно, зелених більше, бо вони при владі. Але зелені гниди не могли перетворити Україну в зе-концтабір, якби їм не допомагали гниди парламентські інших кольорів. Про це поговоримо за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати таки правду. Отже, друзі, парламентські гниди не мають кольору, а точніше вони всі позеленіли. Вони всі перетворились в зелених гнид. Ви подивіться, країну перетворюють в колонію. Країну, як той велосипед, колись Зеленський, розбитий на сцені 95-го квартала, казав: "Заберіть Україну", так зараз несуть країну в міжнародний ломбард. Віддають в управління якомусь американському фонду. Чому кажу американському? Бо по тій угоді, яку ми бачили, він діятиме за американськими законами. Отже, країну несуть, здають. В країні буде встановлена колоніальна адміністрація, тому що цей фонд, який буде керувати фактично видобутком всіх корисних копалин, портами, логістикою і так далі, цей фонд призначатиме наступних депутатів, наступного президента, якщо він буде потрібен, наступний уряд. Це все буде колоніальна адміністрація, тому що вони будуть розпоряджатися ресурсами. А гниди їм це здають. От вчора Мотовиловець, там хтось з депутатів каже, треба викликати Шмигаля, щоб почути суть угоди прем'єр-міністра. Скакує Мотовиловець, мат, перемат, крики. І ніхто нікого не викликав. Сьогодні була ще одна спроба, ніхто нікого не викликав.
І мовчать. Мовчать. В кращому випадку кажуть: "Прийдіть нам розкажіть, поділітесь з нами". Знаєте як, поділітесь. Але ніхто не виходить і не каже, що це державна зрада, що це узурпація влади, що це перевищення службових повноважень. Не одна гнида з парламентським мандатом не вийшла на трибуну і вголос не сказала ні продажу країни, ні продажу землі і природних ресурсів, ні здачі в міжнародний, в американський ломбард України. Всі мовчать. Зелені гниди зрозуміло, чому мовчать, але так само мовчать і шоколадні з Європейської солідарності. Так само мовчать голосисті гниди з «Голоса». Я вже мовчу про опозажоповських гнид. Ті взагалі голосують разом з зеленими, і Бойко, і Льовочкін. А сердечні наші? А? Юлія Володимирівна, чого мовчимо? Ви ж завжди виходили і захищали національний інтерес. Мовчать позафракційні гниди. Всі мовчать і перетворюються в зелених. Вони в змові. Вони в змові про узурпацію влади, бо вибори проводити не треба, поки не закінчиться війна, закінчувати її також не треба по їхній логіці. Вибори президента, хоча Конституція каже, що треба. А якщо нема змоги, передай владу в парламент. Але ніт, їх цікавить зелений узурпатор на троні, його дупка, яку вони люблять вилизувати. Корчать з себе опозиціонерів. Але коли мова йде про фактичний продаж країни, здачу її в американський ломбард, вони всі язики хоп в зелену дупу і мовчать. Мовчать. А зелені гниди випускають на арену різного роду фріків. Наприклад, у них є такий фрік Мазурашу, який, коли треба відволікти від якогось глобального питання увагу, він реєструє якийсь дурнуватий законопроект або навіть правильний законопроект, але той, який ніколи не пройде. Всі починають його обговорювати і заговорюють тему. Ось і зараз фріка Мазурашу випустили для чого?
Для того, щоб він на всю країну сказав, кого цікавлять надра? Кого цікавить, щоб ми їх не віддавали? Іноземцям не віддавали, американцям просто віддавали. Ідіть на фронт воюйте, тоді будете мати право запитувати за надра.
Вперед на фронт захищати Україну, тоді будете мати моральне право претендувати на частку.
І це ж фрік Мазурашу кричить в ефірі по завданню Офіса президента, по завданню зелених гнид. А ніхто не вийшов і йому не опонує. Де ті, хто рве на собі сорочку про захист національних інтересів? Ніц немає. Всі мовчать. Всі, хто називає себе опозиціонерами, мовчать. Язики поховали, ніби поніміли. Причини. Одна причина – хочуть сподобатись білому господарю з Вашингтона. Інша причина – договорились за якісь корупційні коврижки з зеленими гнидами, з Офісом президента. Третя причина – бояться, що прийдуть з кайданками, посадять нещасненьких, хай продають країну, аби не мою дупу у в'язницю. От їхні причини. І цим вони демонструють чітко. Немає жодної різниці між зеленими та іншими парламентськими гнидами. Всі вони одним миром, ой, вибачаюсь, одним лайном мазані, пов'язані між собою корупцією, клептократією, мародерством і багатьма іншими речами. Тому всі вони мають іти на звалище історії. З ними немає майбутнього України. Вони минуле. І всіх їх треба повністю люструвати. Всі, хто сьогодні сидять в парламенті, в Кабміні, в адміністраціях, мовчать, язики посціпили зуби, мовчать, язики в дупах зелених. Всіх їх на звалище історії. Під люстрацію. Тільки тоді зможемо очистити країну і по-новому її відбудовувати. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.